Руслан, родом з Нової Каховки, вже більше року проживає у Хмельницькому. Ділиться, послугами громадської пральні користується на постійній основі, адже для внутрішньо переміщених осіб це безкоштовно. Отже, неабияк допомагає у скрутні часи.
Благодаря цій услугі ми завжди ж сюди ходимо, стираємо. Можемо постирати в будь-який день, коли нам, ну, ми записуємося на час, приходимо і стираємо, тому що у нас немає можливості.
Пральню облаштували, аби допомогти переселенцям з інших областей. Однак паралельно послугами закладу можуть користуватися і хмельничани. Проте за додаткову плату – 75 гривень прання та 75 гривень сушіння. У вартість входить використання прального порошку та корзини для одягу.
Зараз зазвичай в тиждень громадська пральня працює з четверга по неділю, з 8 години ранку до 20 години. І приблизно в тиждень відвідує близько 200 переселенців і близько 20-25 платних послуг ми надаємо хмельничанам.
Тут розташовано 4 пральні машини та 4 сушарки. Скористатися ними можна за попереднім записом.
Раніше це взагалі була така черга, аншлаг, потрібно було записуватись як мінімум на наступну неділю, на цій неділі ти не попадеш. Зараз в зв'язку з тим, що внутрішніх переміщених осіб в Хмельницькому стало менше, зазвичай, якщо зателефонувати на цій неділі, вам знайдуть місце і вас запишуть саме на цьому тижні, коли ви телефонуєте.
Громадська пральня розташована у приміщенні лазні номер 1. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».